Народ, всім привіт, дай Боже. Сьогодні хочу показати, як я виготовляю дуже простяцький фідерний монтаж. Його ще називають патерностер. Підходить для ловлі карася, коропа, ляща, тарані та іншої риби. Виготовляється монтаж на основній жилці або шнурі. Можна зробити окремий шматок і зробити як окремий монтаж, щоб знімати, але можна і робити на основній жилці. В даному випадку ми беремо шнур, перегинаємо вдвоє і щоб вільний кінець був сантиметрів 35. От, складаємо вдвоє і робимо петельку довжиною 10 см. І на цю петельку ми робимо звичайний трійний вузол. Якщо робимо на жилці, звичайно змочуємо, та й на шнуру краще також змочити. Затягнули, і у нас утворився ось такий вузлик. В оцю петельку ми заводимо звичайний вертлюг з карабіном американку. Можна інший вид, але щоб був, звичайно, карабін з вертлюгом. І заселяємо петля в петлю наш карабін. Робиться монтаж дуже швидко на риболовлі. Буквально за декілька хвилин можна його зробити, якщо прив'язувати поводок. А якщо готовий є поводок, то взагалі за хвилину все готово. Ось ми зробили петля в петлю, закріпили наш карабінчик. Ось, і в нас вийшла така конструкція. От, і є вільний кінець. До карабіна ми прищібаємо зараз нашу годівничку. В даному випадку будемо використовувати отаку годівничку 30 грам. Є інші види, отакі пластикові, в яких дно випадає. От, можна таку кулю використовувати. Також непогано працює, суть та сама. Ми беремо звичайну нашу класичну годівничку та прищібаємо її. От. І тепер потрібно нам поміряти, де буде знаходитися наш гачок. Так, дивіться, чому ми беремо цей длинний кінець з запасом? Для того, щоб поміряти, щоб петелька, до якої ми будемо кріпити наш поводочок, знаходилася нижче годівнички. Якщо зробити петельку ось тут, вище годівнички, то при закиді буде запутуватись навколо годівнички і постійно будете розпутувати. Тому беремо сантиметрів 5 нижче годівнички і робимо звичайну петельку. Звичайно вісімка.
Ось така у нас вийшла гарна петелечка. Дуже простий монтаж, але показує дуже гарну ефективність при ловлі на фідер. Дуже чутливий монтаж, далеко летить та й ловить рибу. Ось зробили ми таку петелечку. Ось така вийшла конструкція. І залишилося нам завести наш поводочок. Також методом петля в петлю. Ось у нас є поводочок, заселяємо петля в петлю. Каша наша вже должна настоятися, прикормка, зволожитись. Ось отаким методом заселяємо. І в нас готовий фідерний монтаж. Дуже швидко, легко. Монтаж називається патерностер. Чим особливий даний монтаж? Ми закинули нашу годівничку, вона лягла на дно. Жилка в нас або шнур знаходиться в натяжці основна. Рибка підходить, біля годівнички є пиль з прикормки нашої, вона бере наш гачок, клює, і ми відчуваємо найменшу покльовочку. Дуже гарно працює на течії, на ставках, озерах та будь-де. Забивати кашу також дуже зручно, вона відкрита з обох сторін. Прикормку ми беремо не таку, як на вбивцю карася, щоб вона як пластилін була легка, а щоб пилила. З обох сторін забили, закинули і трофейчик наш майже в садку. При покльовці і підсікаємо. Головне поставити гарні гачки. Фірма Хаябуса, фірма Гюрза. А всі ті, хто дивився, палець вверх. Всім дякую за перегляд. До зустрічі на риболовлі!